Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Нагору, Макбете. Нагору. Нагору, Макбете, бути тобі королем.
Настав день, якого я не чекав.
Прийдіть, душі мертвих. Привітайте майбутнього короля.
Вони прийдуть сьогодні.
А якщо ми зазнаємо поразки?
Не буде поразки.
Я зроблю все, що треба. І навіть більше.
Від режисера Джастіна Курзеля і продюсера фільму «Король говорить».
Тепер тобі нічого боятися. Макбетові не перемогти.
Володар Оскара Майкл Фасбендер.
Отруйне жало скорпіона.
Володарка Оскара Маріон Котіяр.
І що тепер?
Ні. Макбет. Купаючись у крові, він рухався вперед. Незабаром.